Триває сто шістдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь. На Харківському напрямку окупанти здійснили вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії. Ворог вів наступальні бої неподалік Красногорівки та Авдіївки. Успіху не мав, відійшов. Також наші захисники знешкодили розвідувальні групи в районах Великої Новосілки та Времівки.
В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Авіаційне угруповання противника веде систематичні бойові дії з метою підтримки дій наземних угруповань. Зусилля зосереджує на ураженні військових об'єктів на Донецькому напрямку.
Українська авіація та ракетно-артилерійські підрозділи продовжують успішне вогневе ураження скупчень живої сили, військової техніки російських окупантів та складів з боєприпасами. Внаслідок втрат особовий склад ворога на багатьох напрямках відмовляється йти в бій та вдається до саботажу.
Після цієї російської війни проти України не має залишитись ані тліючого, ані замороженого конфлікту. Це важливий висновок. Україна має повернути все, що Росія тимчасово захопила, а держава-агресор повинна понести покарання за злочини агресії. І це важливо не, не лише для справедливості. Тільки очевидний програш агресора, втрата ним усього захопленого і його міжнародно-правова відповідальність за агресію є запобіжником проти будь-якої війни.
Тим часом на військовому аеродромі в окупованому Криму пролунали вибухи. У російських ЗМІ повідомляють про паніку та буцімто евакуацію людей. Також публікують фото і відео зі стовпами диму. Деякі пабліки припускають, що аеродром зазнав атаки, а інші з посиланням на очевидців повідомляють про щонайменше двох постраждалих. Також в медіа поширюють вкид про нібито запровадження в окупованому Криму надзвичайного стану. Проте, ймовірно, причиною ситуації є вибухи на складі із боєприпасами. Довідково з цього аеродрому зазвичай злітають літаки, які атакують ракетами південь України.